Щорічно другого серпня в світі відзначають Міжнародний день Голокосту ромів. Пам'ятна дата ухвалена на згадку про події другого та третього серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли в таборі смерті Аушвіц-Біркенау в газових камерах було вбито близько трьох тисяч ромів. Загалом в таборі закину-, загинуло понад двадцять тисяч осіб. За весь цей час геноциду та репресій постраждали близько півтори мільйона ромів. Які уроки з тих часів для всього світу і загалом і для України, зокрема, ми можемо винести? Про що варто пам'ятати? Саме такою метою була запровадження циклу відкритих лекцій про культуру національних спільнот краю «Гроно екзотичне» Буковинського центру культури і мистецтва. Це авторський дослідницький проект. І нещодавно ми запросили усіх зацікавлених до нас у Буковинський центр для знайомства з ромською культурою, однією з найбільш закритих для стороннього пізнання, та вшанування пам'яті всіх загиблих, постраждалих від геноциду ромів у часи Другої світової війни. Тож цей захід був приурочений історичній пам'яті. Вела захід кураторка етнографічного проєкту «Спадщина» Буковинського центру культури і мистецтв, кандидатка філології Іванна Стеф'юк, котра на основі експедиційних матеріалів розповіла про ремесла ромів, їхні музичні традиції, а також про родильну, весільну та поминальну обрядовість.
Ми в той момент їхали в експедицію вивчати родильні традиції у селі Драчинці Кіцманської громади. І фактично вже записавши все, що потрібно, маючи вже намір повертатися, ми дізналися про таку дуже цікаву представницю ромської культури.
Працівники нашого центру підготували фотоінсталяцію «Кибитка пам'яті», аби показати, що іноді за колоритом і яскравістю ховається обережність, вихована історичним болем. Оскільки саме музична асоціація є найбільш виразною, коли ми говоримо про ромську культуру, то один із перших подарунків для гостей – знайомства вс-, знайома всім пісня «Заграй ми, цигане старий». Її багато хто вважає народною, проте вона дуже буковинська. Автор слів та музики Сидір Воробкевич.
Цю пісню виконав народний артист України Ярослав Солтис у музичному супровіді Юрія Котирла. Перформативно-експериментальним стало прочитання вірша Володимира Сосюри «Любіть Україну ромською мовою». Поезію прочитав директор установи, заслужений діяч мистецтв України Микола Шкрібляк. Автор перекладу Лекса Манош.
Камен Україна, сирхам лакамен, сирчар силбалвал епаненса, дребахт тедрелош лакамен тренакхен, дребіди пхаре бібахтенса.
Йшлося на студії і про ромські вірування у злих духів, цініварі та способи захисту від них, перегук ромських та українських мантичних практик та про традиції спільного співжиття і взаємного культурного етнографічного збагачення українців і ромів. І як показав цей захід, у нас дуже багато подібних та спільних моментів в національній культурі. А яскравим фінальним акцентом заходу став виступ буковинського циганського ансамблю «Табір» під керівництвом Віктора Морощака. Особливо приємно те, що, окрім українців та ромів, про яких йшлося на етнографічній студії, захід відвідали представники єврейської, румунської та вірменської національних спільнот нашого краю.
До перемоги разом!
Тож дякуємо за сприйняття і активне обговорення та до наступних зустрічей!
Sirvijava.